Проблеми виникають у дорослих при нестачі вітаміну Д?
Тут я повинен чітко розрізнити, що у між жінок і мужчин. У мужчин, безсумнівно, що це буде м'язева слабість, безсумнівно, що це може навіть психічне здоров'я бути, певна депресія, подавленість якраз і так далі. Це такі, як в загальному. А от у жінок це може спричинити дуже важливі проблеми, які обумовлені тим, що в жіночому організмі, коли виникає менопауза, вона спричиняє дефіцит кальцію, вимивання кальцію з кісток, вимивання кальцію з м'язів. І, відповідно, ця проблема спричиняє, ну тут зрозуміло, ломкість кісток чи в'ялість м'язів. М'язів мається на увазі не тільки в руках, але й серця самого якраз. Це все. І таким чином вітамін Д у жінок мусить бути компенсуватися обов'язково, не розраховувати на якесь сонечко якраз, а компенсуватися за рахунок суплементів. А тут я хочу підкреслити, що це повинен споживатися вітамін Д разом з достатньою дозою самого кальцію. І це не зашкодить, якщо з виникненням менопаузи пацієнтка чи просто жінка, яка дбає за своє здоров'я, буде споживати постійно, і це зовсім не зашкодить на її здоров'я.